Вітаю, друзі! Запрошую вас до знайомства із чарівним світом австралійських ендемічних орхідей. Сьогодні хочу представити вам орхідеї роду Caleana, які ще мають побутову назву орхідеї-качки. Це дійсно дивовижні квіти. По-перше, ці орхідеї не є звичними епіфітами, тобто вони виростають не на гілках дерев, а просто із землі. Батьківщина орхідей цього роду – Австралія і Нова Зеландія. Тут вони ростуть на бідних піщаних ґрунтах поблизу заплавних зон. Під час квітування качині орхідеї прикрашають собою цілком вимерзлу висушену місцевість, тоді, коли жодна інша квітка не розквітає навколо. Ім'я орхідея-качка або качина орхідея походить від подібності квітки до качки, що розправила крила в польоті. Але ця подібність на наш людський погляд. Насправді квітка дійсно наслідує своєю формою живу істоту, але не качку, а самицю певного виду оси з родини тіннід. Кожний вид орхідеї спеціалізований для певного виду ос. Ось ця частина квітки має назву лабеллум або губа. У качиних орхідей вона закріплена на рухливому стеблі, чутливому до дотику. Квітка виробляє хімічну речовину, що нагадує феромони самиці оси теніди, а лабеллум імітує її вигляд. Коли самець відвідує орхідею, аби підхопити хибну самицю і полетіти з нею в шлюбний політ, рухливе стебельце лабеллума згинається і штовхає його всередину квітки. Квітка тримає самця доти, доки до нього не прилипне поліній, грудочка склеєного пилку, а потім відпускає. Поки самець перебуває в ув'язненні, квітка качиної орхідеї гостинно пропонує йому підживити сили солодким нектаром. Та й то правда, вона ж не звір якийсь, їй потрібен повний сили запилювач, який понесе її пилок за призначенням. Так самець блукає між орхідеями в пошуках кохання і мимохідь успішно запилює їх. Ось така дивовижна цікавинка природи. Як на мене, це неймовірний задум із технічної і естетичної точки зору. Сам вигляд цих дивовижних квітів викликає в мене захват. Що вже казати про хитрість у питаннях розмноження. Ну і ви ж пам'ятаєте, друзі, що у світі цікавинок ще повно. Тож до нової захопливої історії. Побачимося!